Так, трошки, трошки зазівався. Ну і е, продовжимо. Е, Для чого це все робилося? Для того, щоб е, значить, е, трохи змінити вигляд е, нашого м, додатку, котрий називається у нас калькулятор формул. Давайте всі ці знання, що ми отримали, значить, застосуємо. Е, Застосуємо, е, перейдемо до формула Calc, подивимося, як вона у нас виглядала. Виглядала у нас таким чином. Все працює, функціонал є, але ж він не зовсім один плюс три, значить, помножено на сім плюс шість, ось така от якась буде конструкція. А, Все начебто працює. Все добре, але ж у нас, ну, як то питання по е, зовнішньому вигляду, по дизайну, якось він виглядає не зовсім. Е, Давайте ми подивимося, як можна це зробити. Е, Ось тут у нас трохи інший варіант. У нас вже м, е, застосована компоновка, значить, е, тільки використовується PACK у нас, і воно трошки виглядає, ну, краще. Навіть коли ми е, розкриваємо на <clears throat> весь доступний простір вікно, розпахуємо, то у нас е, зберігаються м, пропорції наших е, е, віджитів. І це виглядає, ну, краще. Ще раз покажу, як воно було. І що стається при тому, і коли ми, значить, розкриваємо на весь простір. Не дуже. Користуватися можна, але ж виглядає не дуже. Е, Зараз виглядає е, трошки краще. Ну і що для цього було зроблено? Давайте подивимося. Ну, о, тут е, я відразу почав з фреймів, тому що у нас оті кнопки, вони розташовані в одному фреймі. А, І розташовано так, що одна кнопка зліва, інша справа. І саме за цього у нас е, довелося використати фрейми. Ну, взагалі-то, ну, компоновка з фреймами це, ну, стандартна. І за допомогою е, цих фреймів ви можете створити, в принципі, будь-який складний дизайн. Ну і давайте, що ми зробили. Значить, а зробили ми не зовсім багато. Ми додали лише фрейми. Frame top – це у нас де буде розташована наш лейбл, е, де буде м, вказівка, що можна ну, набирати формулу там трохи нижче. Значить, лейбл, значить, у нас розташовується frame top, текст залишається, фон залишається. Єдине, що, значить, при упаковці методом pack цієї метки ми використовуємо, що кажемо, що воно у нас буде розповсюджуватися, значить, по всім осям, тобто both буде стояти, і флажок expand, тобто параметр expand буде true, тобто він буде розповсюджуватися максимальним чином. Frame input, в свою чергу, значить, ми, щоб у нас з'явилась така сіренька рамочка, ми йому колір фоновий даємо gray. От, ну і, значить, границі будуть товщиною в три пікселя. Далі все залишається так, як було. Єдине, що, звичайно, у нас е, <clears throat> значить, цей entry буде розташовуватися frame input. Ось тут воно указано. От, ну, колір white, тобто там вже ніяких змін як було, так і залишилося. Упаковуємо, значить, формула теж саме, значить, на весь доступний простір, значить, то есть використовується fill both і expand один. Значить, текст, котрий виконує у нас роль журнала, значить, ми створюємо яким чином? Просто задаємо йому фон і задаємо йому, значить, для нашого текста теж fill both expand true, тобто він теж буде займати весь простір. А от сам, саме розташування його трошки, трошки нижче буде. Там будуть вже, ну, можна, от якраз тут видно, що саме frame journal буде, сам фрейм упаковуватися по всім простірам, expand буде одиниця. Тобто те, що він буде ось такий вигляд мати, розширений на весь доступний простір, це якраз expand працює. От, ну і що? Frame bottom у нас є. Frame bottom, і в ньому будуть розташовуватися дві кнопки. Значить, вони створюються, звичайно, що bcalc, що bclear для frame bottom. І розташування у них таке. Значить, значить, щоб вони розташовувалися от так, як є, тобто на весь простір, тобто, щоб зайняті було всім простіром, то тут fill both буде. Значить, щоб воно розташовувалося зліва, зліва, це буде side left, значить, expand один, ну і anchor center. От, щоб воно було. І так само для bclear буде те ж саме, але ж буде side right.
І е, потім він упаковується таким чином, що просто цей фрейм буде розтягуватися по осі X. І, ну, я прокручу ще раз повністю код тепер. От, ну, це фактично все. І він е, нам дозволяє мати ось такий самий вигляд. Ну, це ще не все, е, значить, з оформленням цього дизайну. Ми е, будемо, ну, по-перше, ми спробуємо теж себе зробити е, з іншими пакувальниками, ну, фактично з Place і Grid. Ну, і потім трохи змінити вигляд самих віджитів. Також ми спробуємо це зробити. Ну, а на сьогодні про PACK я розповів. Єдине, що е, потрібно сказати, де це можна пошукати. Ну, можете набрати в пошуковику ось такий от TKInter PACK опис. І він вам ось ці всі параметри і приклад використання тут є. Тобто остальні є у нас що на сайт, вон, бачите, fill є, expand є, anchor є. Ну, ще не використовувалися відступи під X і під Y. Теж їх можна використовувати. Тут воно написано, ну, щоб було відступи всередині фрейма. Ось такі, така от інформація просто у нас, бачите, відразу у нас є. Ну, там далі ще щось є. Можете почитати, там якісь навіть відео є. Ну, стосовно пакувальника PACK в TKInter, я вважаю, що я тему розкрив, і тому, ну, все добре.